Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 21 травня і пропоную поговорити про подію, яка мала місце вчора, 6 років з дня інавгурації Зеленського, але не через призму того, що він зробив чи не зробив на посаді президента, а через призму того, що в нього почався сьомий рік перебування при владі, від якої, судячи з усього, він не збирається відмовлятися. Але перед цим не забувайте, будь ласка, про вподобайку, підписку і спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Не відкладайте це на потім, а робіть прямо зараз. Отже, 20 травня, 6 років тому, Зеленський прийшов до Верховної Ради, виступив з дуже гарною політтехнологічною промовою, розказав про те, що всі ми тепер президенти, він буде працювати так, щоб українці ніколи не плакали, а тільки сміялися чи посміхалися. Було дуже багато обіцянок. Ми пам'ятаємо ту кампанію, яка переплюнула всі попередні кампанії разом узятих за рівнем популізму і взагалі обіцянок, які, ну, апріорі неможливо було виконати, оскільки в країні під це не було грошей, і взагалі політика, і не тільки політика, і соціально-економічна сфера, вони функціонують за дещо іншими критеріями, ніж тими, про які розказувала нова зелена команда. Всі запам'ятали дуже добре борди про кінець епохи бідності і про те, що весна прийде, саджати будемо. В результаті, так чи інакше, за 6 років все це було реалізовано, от тільки про кінець епохи бідності ми навряд чи можемо говорити в масштабах всієї країни або навіть в масштабах якоїсь певної великої соціальної групи. Але в масштабах оточення діючого президента і в масштабах тих людей, які представляють владу з 2019 року, кінець епохи бідності, мабуть, точно настав. Оскільки в перші роки, особливо у Верховній Раді, історії про конверти і багато інших речей, вони були дуже популярні і достатньо активно поширювалися різноманітними засобами масової інформації. Але найцікавіше навіть не те, що і як робив Зеленський впродовж 6 років. Врешті-решт, він на рік вже більше на посаді, ніж це прописано в Конституції. Тут є об'єктивна обставина, повномасштабна війна, яку почала Російська Федерація, і зрозуміло, що оцінювати перебування будь-якої людини на посаді президента правильно через там певну кількість років після того, як він з цієї посади йде. Можна робити, звичайно, певні тактичні висновки, і боюся <laughs> з точки зору взагалі влади, всі вони будуть невтішні для Зеленського і його команди, оскільки навряд чи населення України навіть до 22-го року почало жити краще, ніж воно жило, наприклад, до 19-го. І це теж об'єктивна реальність. Хтось може сказати, що на заваді стала пандемія, хтось може сказати, що ситуація була не настільки проста, наприклад, про яку там Зеленський думав, але це не знімає абсолютно відповідальності з тих людей, які прийшли з Зеленським до влади в 2019 році, оскільки вони прекрасно знали, в якій країні вони йдуть до цієї влади і з якими проблемами їм, скоріш за все, треба буде зіткнутися. Але вони виконували ключове завдання, яке було перед ними поставлено, це будь-який спосіб і будь-якими методами владу здобути. Вони її здобули. За 6 років та команда, з якої Зеленський прийшов до влади, повністю помінялася, і ми не побачимо там зараз практично жодної людини, які були на тій знаменитій фотографії, де Зеленський там кудись марширує разом з своїм найближчим оточенням, ну, можливо, крім однієї людини, прізвище якої Єрмак. Єрмак за 6 років з'їв всіх, хто були в оточенні Зеленського, поставив там виключно тих людей, з якими Єрмаку комфортно працювати. І на сьогоднішній день ми можемо говорити навіть не стільки про президентську республіку або офісно-президентську республіку, ми можемо говорити про дуалістичну республіку або є такий термін дуалістичну монархію, оскільки неформальні зв'язки, неформальні важелі впливу і взагалі неформальний вплив, який є у очільника Офісу президента, ну, він такий, що йому позаздрять значна частина прем'єр-міністрів і канцлерів, які є в інших демократичних розвинутих країнах. І оця історія насправді про кадри, вона є визначальною для аналізу 6 років Зеленського на посаді президента, і вона буде визначальною щодо майбутнього Зеленського і його перебування або не перебування при владі. Що я маю на увазі? Ну, як я вже сказав, Єрмак за 6 років всіх прибрав, він залишився ключовою фігурою. Судячи з усього, що би там не відбувалося довкола нього, Зеленський не готовий абсолютно його знімати з цієї посади, і цього ніколи не відбудеться до тих пір, доки Зеленський при владі, власне, перебуває. Це при тому, що Зеленський насправді достатньо легко позбавлявся тих людей, з якими він до влади прийшов, якщо їх перебування на тих чи інших посадах починало ну, репутаційно не дуже виглядати конкретно для самого Зеленського. В даному випадку він позбувся точно, ну, так, наприклад, Богдана, який був першим очільником Офісу президента, і дуже багато інших осіб, там Рябошапка, Разумков і всі інші, коли або з ними там, ну, виникали якісь проблеми, і ці люди намагалися демонструвати, ну, певну самостійність в прийнятті рішень в межах тих повноважень, які на них були покладені законами і Конституцією України, як це було з колишнім спікером Разумковим.
Або довкола цих людей накопичувався певний негатив, і щоб цей негатив не перелітав потім на президента, цих людей достатньо швидко прибирали. Так сталося з тим же Богданом, багатьма іншими, і тут Зеленський якраз демонстрував, знаєте, таке звірине відчуття, що коли для нього справа почала пахнути керосином, він завжди від цих людей достатньо легко позбавлявся. Як він позбавився, наприклад, колишнього свого першого помічника Шефіра, якому він завдячує взагалі своєю кар'єрою в сфері шоу-бізнесу і завжди ставився до нього не просто як до партнера, а як до старшого друга, товариша, наставника і так далі. Але коли ця людина, ну, мабуть, не виконала поставлені якісь там перед ним завдання, і взагалі багато достатньо токсичних якихось матеріалів було довкола нього зосереджено, і це почало переходити вже на Зеленського, ця людина, по суті, зі своєї посади пішла і свій вплив втратила. Ну, це було зроблено в достатньо такий спокійний спосіб, але це не відміняє того факту, що заради власного порятунку Зеленський готовий був жертвувати, власне, всіма людьми, з якими він до влади прийшов. Але це не стосується, власне, нинішнього очільника Офісу президента і за великим рахунком не стосується вже тієї команди, яка остаточно сформувалася довкола президента після 2022 року. Її дуже часто пафосно називають командою воєнного часу, командою перемоги. Ну, чесно кажучи, з перемогою тут взагалі питання, звідки це слово взялося. Але вважається, що оскільки ці люди разом сиділи в бункері, а логіка саме така, це дуже добре, до речі, описано в кількох книжках журналістів, іноземних журналістів, в тому числі і Саймона Шустера, про те, що відбувалося в перші там тижні після початку повномасштабного вторгнення. І от начебто Зеленський дуже сильно оцінив тих людей, які залишилися з ним, які нікуди там не виїхали, що, як по мені, ну, на мене дуже дивно взагалі виглядає, а як себе взагалі ці люди по-іншому повинні були поводити. Вони займають певні посади, вони перебувають на певних посадах, починається війна, куди вони повинні тікати. Вони ж не народні депутати, там, які могли кудись виїхати, і народні депутати виїжджали достатньо багато, зі «Слуги народу», звісно. Вони при президенті, вони при Верховному головнокомандувачі, і вони повинні ходити на роботу. Вони можуть вивести кудись свої родини, своїх дітей, але самі вони на роботу повинні були ходити. Тому ця історія про те, що вони там всі сплотилися, і Зеленський дуже уважно дивився, хто з ним залишився в бункері, ну це така собі історія, оскільки вони робили рівно те, що повинні були робити будь-хто на їхньому місці. Тим не менше, Зеленський, мабуть, на той момент зробив для себе певні висновки. Ця команда остаточно була зацементована, і він за великим рахунком особливо нікого в цій команді не міняє вже достатньо довгий період часу. Так, були історії там з деякими заступниками глави Офісу президента, але це історії навіть не стільки про Зеленського, скільки про невдоволення зі сторони Єрмака. По всім іншим питань на сьогоднішній день немає. І саме з цим багажом, з цими 5-6 ефективними менеджерами, ну їх, звісно, більше, але 5-6 – це дійсно основні, Зеленський вступає в сьомий рік свого президентства. Скільки це президентство буде тривати далі, питання залишається відкритим. З великою ймовірністю, як мінімум рік, Зеленський ще буде на посаді президента. І може бути таке, що коли ми почнемо вже більш-менш серйозно говорити про вибори, а підготовка до виборів зараз ведеться, але я маю на увазі, коли дійсно вже будуть обставини більш-менш сприятливі для проведення виборів, він може перебувати при владі не менше 7, а можливо і навіть більше років. Ми повинні осягнути цю реальність, я не скажу, що змиритися, але принаймні визнати, що вона є такою, і ситуація може розвиватися саме таким чином. І далі постає найголовніше питання: що буде робити Зеленський, коли війна закінчиться? Я пам'ятаю, як і ви, мабуть, що коли він йшов на посаду президента, він обіцяв, що йде лише на один термін. Це було сказано голосно, це було сказано пафосно, і, в принципі, його кілька разів перепитували, він це підтверджував. Останній рік, коли йому задавали це питання або задавали питання представникам його оточення, вони відповідали дуже розпливчасто, не конкретно, але з відвертим натяком на те, що балотуватися він далі буде. І питання в тому, що це навіть не стільки вже бажання Зеленського, скільки бажання і просто нагальна необхідність його так званої команди. Оскільки без нього, з політичної точки зору, вони нічого себе не представляють, а до багатьох з них, в тому числі, можуть бути питання з боку правоохоронних органів, оскільки вони відповідали і за національну безпеку, і за оборону, не маючи, до речі, прописаних в Конституції, в законах повноважень, і відповідали за дуже багато проєктів з міжнародною допомогою, та й взагалі з тим, що пов'язано так чи інакше з протидією російській агресії. І ці люди, оці 5-6 ефективних менеджерів, і, звичайно, другий представник цієї дуалістичної монархії Єрмака, можливо, в деякі моменти і перший, вони будуть робити все для того, щоб Зеленський на ці президентські вибори пішов, оскільки вони розуміють, що він їхня гарантія і він можливість їм зберегтися, ну, як мінімум на посадах, і зберегти все те, що вони отримали за часів свого перебування при владі. Дехто з моїх колег розказує про те, що за часів Зеленського в Україні були знищені олігархи. Це абсолютно не так, оскільки в нас відбулася просто певна еволюція, певна природня трансформація великих власників, і що було пов'язано в першу чергу спочатку з пандемією, а потім з повномасштабним російським вторгненням. Але мало хто з цих колег говорить про те, що на зміну цим олігархам прийшли нові, які тримають гроші в крипті і які не мають формальних повноважень, не мають якогось серйозного бізнесу у вигляді заводів або чогось подібного, але при цьому є мультимільйонерами. І так чи інакше вони групуються в тому числі довкола Офісу президента. Всі ці люди Техноолігархи, давайте їх так назвемо, вони теж зацікавлені в тому, щоб Зеленський на наступний термін ішов. І, скоріш за все, сьомий рік, який почався, і почався з не надто радісних новин, в тому числі і в контексті перемовин, і в контексті позиції Сполучених Штатів, він пройде під знаком підготовки до цих виборів, ну і остаточного схиляння Зеленського до цієї ідеї, що без нього нічого не вийде вирішити в країні, і він обов'язково повинен балотуватися. Причому балотуватися не на ту кількість років, які теоретично повинні залишитися йому від першого, точніше від другого терміну, а балотуватися на повний термін. І за такою логікою ми можемо спостерігати ще за президентом Зеленським мінімум 12 років. Головне питання, яке постає на сьогоднішній день перед всім суспільством та й перед Україною, а чи готові громадяни на такі кроки і чи влаштує їх, ну, такий м'який варіант, який певною мірою був сформований колись в Білорусі і навіть в країні агресора, коли там незмінно одні ті ж самі політики за допомогою певних іноді маніпуляцій, іноді відвертого порушення закону, в нашому випадку за допомогою об'єктивних певних факторів затримуються при владі довше, ніж вони повинні там перебувати. Відповідь на це питання ми, думаю, скоро дізнаємося, але давати цю відповідь будуть власне громадяни. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку і спонсорство. І до нових зустрічей на каналі. Слава Україні!